А перед началом ролика советую вам канал CraftUa GamePro. На цьому каналі ви знайдете отличные відео по CraftUa. Ну і скоро цей пацан буде переходити на наші Minecraft, і він буде менять название канала. Ссылочка в описании. Заходи, подписывайся, ставим лайки. И всем привет, с вами Саша. Я сегодня играю в Minecraft на сервере Mix. І так, після того, як я розвився, ми вже тут багато чого построїли. Вон М Е комп'ютер зробили. Що-то в мене чуть-чуть підлагує. Ну нічого. І так, ми всі майже панельки ті, що маємо, перетворюємо в ультиматки. Ну, якщо вам, у вас дуже багато цих панельок і ви граєте на цьому сервері, приносьте, ми не откажемося. Ну, тільки крім цих гамняних панелек сонячних. І так, от вже дивіться, скільки в нас матерії. Це ми вже назбирали стільки. І так, в сейфі в мене нічого такого нема. Що там в магазині? Приходьте нам е, в чудовий магазин, ми з Боді построїли. Е, зараз я вам скажу. Е, вот, я написав як. Тепехайтесь, вот. Він тут написав магазину кому не жалко. Ми тут продаємо квант. Е, хтось щось вкинув. Так. Пацан пише СПС за дешевий квант. Ну нічого, хай там купляють. Е, блін, у нас цей. Моє хоме то закрите, але нічого. Хтось або воно в боді інвентарі осталося, або хтось забирає ем, уран. Зараз я чуть-чуть візьму, перетворю, бо в мене тільки блоки. Ну, у нас, то есть, тільки блоки. Щая. А, вона в нього в інвентарю. Ну, я грав на його аккаунті це вчора. Щось на матерії розкидаються. Вот. Е, вот. Половина тільки осталась, там ще щось два стака в нього в інвентарі. Ми, ну, з шахти уран е, перероблюємо на збагачі. Ну, як? Робимо, якщо у вас нема механізмів, приходьте на наш хоме, ну, на, на наш хоме і купляйте собі об, ну, обожжений уран.
Там щось, не знаю, по скільки, там у щось, не помню. Ну там один уран зі шахти, урановий слиток, е, і от, от, ну, як сказати, там, ну, обмінюється. Приходьте, в кого немає механізмів, обмінюйте. Так, що у нас з матерією тут? От у нас ульти. Якщо вісім гібридок перетворити на ульту, то це на, два, на одну панельку більше. У нас тут закрито, якщо що. Ми можемо заходити, але це дуже довго і щось в мене підлагує. Е, все на вар П В П. Ні, я не хочу. От, приходьте, купляйте торговий автомат, все, що вам тут треба. А електросхеми я продаю. От нано черевики, ранці. Тут а, поки Бодіна сторона, ну, давно ми вже не грали. І він, як вам сказати, не цей. Не... Як? Коротше, не зроблений. І так, нас всю матерію вже викупили. Дерево ще не викуплюють. Зараз я товар буду завозити в магазин. Так, що треба брати? Так. Так, я поки на паузу, у мене щось антивірусник. І так, я продовжую. Так, нам треба завести. Команду я поки що не маю. От приходьте гібридки, продавайте. Скуплюйте ультисировину. І так. Гравіка вже купили, все майже скупили. Ну то Бодіна, хай він завозить. Так, тут тільки одну матерію треба завести. Напишіть в коментарях, лучше, щоб М Е система стояла в, в домі нашому, чи от там, де ви зараз її бачите. Отут, а там, де вона раніше стояла, чи там, де ви її бачите. Так, нічого в механізмах немає. Там точно нічого. Зараз я, м-м, мабуть, завезу оцих чотири стака. І так.
Заложили. Що вам треба? Приходьте, купляйте. Ну, може, щось не нужне, то пишіть в коментарях. Я буду вам віддавати. Так, що у нас тут є інтересного? Що можна продати? Ага. Що ми будемо нанку продавати? Штани ми вроде бы продаємо. І поножі ми вроде бы продаємо. Так, хоме. Ой. Хоме боді. А, можете просто написати хіджі хіджі. І все, вас тепехає. Що, да? Ага, вот що я продаю. Урану у мене з собою нема. Так. Що тут не нужне? Замість цього ми будемо продавати грудаки. Тільки я його ще заряжу. Стоп. У нас тільки один грудак, я так поняв. Я його заряжу і піду ще куплю. І... Так, хоме. Хоме, хоме, так. Так, як Бодя не заходить на свій аккаунт, не грає, то я його ехо заряжу. Все-таки ж я граю. У нього там багато справ. І він не вспіває зайти поіграти. Ну, якщо буде, він, він сказав, що якщо буде, ну, лайків п'ять-десять, то він будуть в нього справи, не будуть, все одно зніме відео. Так. Угу, забираємо звідси ранець. Ложим грудак. Так. Уран надо взяти. Там їх його рівно двісті штук. А матерії двісті шість. Панельки продаємо сонячні, вони вже нам не треба. Угу. Так що приходьте, купляйте. Де ж це уран? А, во. Ще хай мене там в інвентарі лежить пару штук.
Положимо один сюди. Блін. Вот так от. Коли не лагає, можна сюди заходити. Не лагає в мене рідко, тільки коли бандікам чи щось таке включено. Так, от сюди. Раз, два, все. Вот шолом продаємо вже. Надо тільки позначити. Це самий популярний зі серверів. Ну, я, ну, сітєвих серверів, тут їх по чотири штуки. Ну, я знаю на Industrial Craft, там їх чотири мода, но я не знаю, там щось одинадцять серверів всього. Так. Один тут аж є, да? А. Якщо що, ми будемо крафтити зараз. У мене ж є ці углепластики в М Е системі. А ззаді я, да, я ложив. Ща візьмем. Перше треба знайти, чи є, чи Бодя кудись не всунув вуглепластик. А тоді вже можна буде все. А, є, точно треба ж позначити. Уголь бачу, вуглепластик не бачу. Бодя кудись, мені вже кажеться, його всунув. Він у нас любитель такого. Так. Давайте зробимо вже з простого угля. А, то це максимальний? Да ладно. А, тут, тут я... От я нуба. Так, тепер пошли те вуглепластики. Крафтити. Надо щось додати одного ускорителя чи що? Як там матерія йде? Нормально. Так. Це в нас покращені. У нас механізми майже нічого не знімають.
Так багато покращених. От мій друг колишній, да, він ще навіть не грає. Не хотів колись дати гібридок, а зараз ходить нюня, дай гібридок або панель, любих. Ну то я йому так само кажу. Проти нас повний нуб. Ну як ми зразу зайшли на цей сервер. Ну, е, я знав про цей сервер, ну перший Бодя зайшов на нього. І що за What to Help построїв? Це вже Бодіна робота, це сто процентів. Бо я такого не строю. У нас в приваті нікого нема, крім я і Бодя. Зразу кажу, нікого в приват не додаємо. Точно нема? Щось мені тут... Ні. Старий аккаунт Бодін я видалив. Ну, при чому тут це його забанили на старому аккаунті. Да, короче. Вот тут строить лезет на территорию. Вот мы строим, ну. Так. Хай йде на хомі і купляє. Це ми всі оці штуки цивокаємо. Все. Що я буду крафтити? І так, на цьому, мабуть, я вже буду закінчувати цю серію. Ну, тільки ще докрафчу. Ну, як вуглепластик докрафчу і буду закінчувати на цьому серію. Ставимо лайки, підписуємось на канал. З вами був Саша. Всім ходимо по всім ссылочкам в описанні. Всім пока!